Написав собі замітки, хотів би вам їх зачитати. Почнемо. Я людина та громадянин України, який проживає в Харківській області, колишній військовослужбовець, якого виключили зі списків частини за отримані травми в цій війні. В подробиці вдаватись не буду. До речі, по поводу мови, не звертайте уваги, якщо буду розмовляти російсько-українськими словами, які будуть звучати з моїх уст. Більшість мене зрозуміє. З тих, хто буде дивитися, звичайно, цей ролик. Сьогодні, 24.11.25 року. Пане президент Володимир Олександрович Зеленський, звертаюся до вас. Згідно Конституції України, народ України є єдиним джерелом ВЛАДИ, якщо ви не забули. І це люди вас вибрали і найняли на роботу президента. Ваші слова «я нікому нічого не винен» якраз навпаки. Коли ви прийняли присягу і стали президентом, ви водночас стали винні всьому українському народові за кожне своє слово і за все, що коїться в нашій країні, в тому числі й корупції, ви несете відповідальність. Що це за слова? Прекратити срач? Я розумію, що зараз скрутні моменти з цими переговорами, і ми маємо об'єднатися проти нашого зовнішнього ворога. Але у нас вороги є і в нашій країні, яких треба покарати. Трохи повторюсь. Не забувайте, у нас парламентсько-президентська країна, а люди цієї країни є єдиним джерелом ВЛАДИ, які наймають вас на роботу. Якщо вам кажуть, що є підозри до деяких людей в корупції, не треба їх захищати, а навпаки, прислухатися до народу та зняти їх з посади і посадити в СІЗО під слідство, допоки їх невинність не буде доказана. І все це без можливості застави. А якщо вину буде доказано, то покарання повинно бути найсуворішим. Іноді навіть самі близькі люди наносять удар в спину болючіше, ніж від того, кого ви знаєте зовсім, кого ви не знаєте зовсім. Я дійсно сподіваюсь, що ви не були співучасником даних злочинів в нашій країні, а саме корупції. Але тоді в мене питання до вашої компетенції і вашого розуму через те, що ви не бачили цього. А тим, що ви захищаєте когось, на кого є підозра, це ставить вас як одного з них. Не підривайте довіру народу України до вас остаточно.
Ваші слова, що ви не втекли з країни, коли був початок повномасштабного вторгнення, нічого не говорить. Це ваш обов'язок як головнокомандувача бути в цій країні до кінця, щоб не сталося. Більшість людей голими руками йшли на ворога, щоб зупинити. І більшість з них звичайні люди. Ось це герої, а не ваші друзі, які й досі бояться йти до армії і вигадують купу відмазок, і купують собі болячки. А це, до речі, теж корупція. Ну, мала. Зараз ви повинні захищати героїв, які боронять нашу країну від ворога. Захищайте людей, які ще залишилися на території країни та працюють на підтримку економіки України, та які все неосяжно надають зборами допомогу нашим бійцям на передовій. Від звичайних громадян більше користі, ніж від держави, тому що в державних органах є нелюди, які грабують нас та підривають обороноздатність нашої країни, граючи на користь ворогу. Такі люди повинні бути жорстоко покарані. Почніть нарешті працювати для країни і прислухайтеся до людей, ніж до своїх посіпак, з яких більшість повинна бути в СІЗО. Досить грати на нервах громадян. Не робіть ситуацію ще загостреною, чим вона є зараз. Ви правильно сказали. Ми металеві, але навіть самий прочний метал не може витримати. Не будьте як Янукович. Зараз хоч і війна, но ваші дії й слова можуть призвести до нового Майдану. Більше розмовляйте з людьми нашої країни вживу, цікавтесь їх думками та все інше. А головне, прислухайтесь до них, якщо ви дійсно з нами, а не як більшість зараз громадян думає, що ви за себе та своє оточення і хочете якнайбільше збагатитися перед втечею. Подумайте про це. До речі, по обороноздатності. Якщо ви хочете набрати більшість людей до армії, то почніть з ТЦК, поліції та деяких госструктур. Ще б родичів олігархів попали на фронт, було б взагалі чудово. Тоді б і для армії було б більше допомоги.
І коли громадяни України, звичайні люди, побачать це, то більшість самі підуть як добровольці. Просто в більшості зараз мислення, що їх ні за що не сприймають, і війна тільки для бідних, а особливі можуть гуляти. Покажіть, що це не так, і ви побачите зміни. Люди самі будуть йти до армії, та й СЗЧ буде набагато менше. А якщо буде поступова заміна тих, хто там роками сидить, то й СЗЧ може вообще не бути. А люди відпочинуть вдома з рідними, повернуться і повернуться до оборони. Вони тікають зараз із-за несправедливості системи та неможливості нормально бути зі своїми рідними. У більшості із-за такого сім'ї порушились. Тому й є те, що ви бачите на даний момент. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюся, деякі люди теж це побачать. Миру та спокою в кожну родину.